Отже, 11 років тому, 20 лютого, день, що став водночас трагедією і переломним моментом для України. Тоді на Майдані влада Януковича розпочала стріляти і вбивати протестувальників. 20 лютого загинуло 48 протестувальників, а взагалі за час Революції Гідності 107 людей. Справа Майдану поки що не задовільняє ні родичів, ні тих, хто постраждав, родичів вбитих на Майдані. В нас досі в адміністрації президента працює Олег Татаров, який тоді заперечував те, що внутрішні війська чи Беркут вбиває чи калічить протестувальників, а навпаки протестувальники вбивають Беркут вогнестрільною зброєю. Постає дуже багато питань, але варто згадати, що саме тоді, 20 лютого, і розпочалося вторгнення Російської Федерації на територію України. Тоді розпочалася анексія Криму.
Так, власне, народний протест дуже швидко перетворився на протистояння прокремлівської влади і суспільства. Але попри нерівність сили і звірячу жорстокість путінських посіпак, українці вистояли і змусили слуг Кремля втікати до господарів. Власне, учасниками Небесної Сотні стали близько 107 людей, серед яких були не лише українці, але й білоруси, вірмени та грузини. Отож, у нашій студії Львівської мануфактури сьогодні гість Роман Дзівінський, учасник Революції Гідності, ветеран добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Слава Україні! Добрий вечір, Романе.
Позивний Кучерявий. Так, я хочу нашу розмову розпочати із відео. Відео з твого власного особистого архіву, твої зйомки, тому що Ті всі, хто бували в ті дні 13-14 року на Майдані, переживали і бачили те саме, просто ще раз відчути той дух Майдану, ту Січ, як називали, ту територію вольності, коли навколо стояли Майдану правоохоронці, колони з беркутами, ВВшники, то Майдан Незалежності – це була територія, де найбільше було свободи і найбільш безпечна територія. Ми перейдемо до розмови після цих відео, просто пригадаємо, як це все відбувалося.
Бути на цьому місці вдруге після Помаранчевого Майдану. Сьогодні серце переповнене радістю з тим, що народ доказав, що він не є народ-раб, що він є народ гідності. Найкращі ліки будь-кому – це ліки Майдану. Ось гляньте і переконайтесь самі.
На пам'ять.
Слава Україні!
Героям слава!
Отак ми тут живемо вже тиждень часу на Майдані.
Дуже файно живемо.
На Євромайдані.
Сколотили собі гарне приміщення, суперготель. Вон, їсти маємо, що Богу дякувати. Нам приносять тут з Києва. Київляни трохи з дому передають.
Київляни годують, одяг дають, все, що хочеш дають, медикаменти.
Страшенно, то сильно.
Буржуйки, ми тут гріємося. Наші товариші, компаньйони, наші сусіди, польова кухня. Годують нас, добрі люди.
Зробіть так, щоб ця війна ніким і ніколи не була забута.
Так, власне, бачимо на цих кадрах, яка була згуртованість, це ще грудень місяць, як підтримували люди один одного, які готелі <laughs> будували, як вам допомагали з їжею. Взагалі, який панував настрій. І, до речі, хочу ще відмітити, що Роман поїхав на Майдан, коли йому було 20 років, тобто ще теж дуже юним студентом.
Так, героям слава, доброго здоров'я. І, ну, який настрій панував на Майдані, це, я навіть сказати, це можна словами тяжко описати. Я коли от піднявся з того метро, з вокзалу, піднявся сходами на Майдан вийшов, то було таке відчуття, що от той дух, який був там присутній, який підняв тебе от на руки, і ти не ходив, ти там парив над землею. Там були українці з цілої України. Як казала, тут ця Січ таке, от там якраз об'єдналися і приїхали ті, які було не все одно, які не були готові мовчати з того, що побили студентів, що розігнали Євромайдан. І коли вже їх побили студентів, то це вже почалася Революція Гідності.
Мені дуже подобалося на Майдані, коли говорили, що шукаючи Європу, ми тоді знайшли Україну. А сьогодні минуло 11 років, сьогодні фактично, шукаючи, напевно, миру, перемоги, волі, незалежності, демократії, весь світ знаходить завдяки Україні. За як героїчно Україна стоїть, а це все почалося тоді. Чи стало це переломним моментом для нашої нації, для нашого суспільства, для нашої держави, те все, що відбулося у лютому 2014 року?
Так, звичайно, стало так, як казали, що шукаючи Європу, знайшли Україну і, скажу, коли нас почали вбивати, якраз перших загиблих, які були до січня, ми зрозуміли, що революція переросла для нас в треті визвольні змагання. І змагання за виживання нашого народу, нашої нації. Така назва, як Україна була, що ми могли, наша мова солов'їна, що вона не була знищена і не пропала. І можна сказати, що Росія свою війну почала на Майдані, коли почала підтримувати, коли почала відправляти беркутами гранати і патрони посиленої дії, які з різними газами, які були там, що люди травилися, не могли дихати. Тож, коли мають перші там такі сутички, таке були, коли гранати зривалися, ну, не було таке, що там перепонки в вухо зривалися. А після того, як почалося Грушевського, коли передали боєприпаси Росії, то дуже багато було поранених, травмованих, що іменно від тих боєприпасів, які Росія передала в Україну. І анексія Криму, і окупація Донбасу, знаєте, ми між собою спілкувалися, от якраз для нас революція гідності не закінчилася, вона триває дотепер. І якраз ті гниди, яких ми не змогли добити, кликали в очі з Кремля, що вони прийшли в Україну допомагати, тримати свій режим диктатури, який вони хотіли запровадити на Майдані. Вони думали, коли Беркута побили дітей, що вони нас залякають. Насправді вони дуже зробили велику помилку, нас недооцінили, тому що вони підняли руку на таких, як, ну, мені тоді 20 було. А вони побили ще молодших студентів різних. Вони підняли руку на майбутнє України. Тому що, ну, як не крути, але от люди, які мали нас захищати, вони почали нас вбивати. І тому народ піднявся, переїхав до Києва відстояти свою свободу, свою гідність, честь.
Доказати владі, що головним органом України владі, головним органом влади в Україні є народ України. І народ зібрався для того, щоб цьому президенту і його системі, яка була продажня, показати, що ми є органом влади в Україні, а не вони, що ми їм надали можливості, вони мають слухати те, що їм народ говорить, а не те, що вони вирішили з нашими спинами, договорилися з Кремлем, що у нас буде митний союз, ми підемо на схід, а не на захід.
Так, на Майдані, власне, в ці пекельні дні, в лютому, пролилося дуже багато крові. Як ти вважаєш, наскільки на сьогодні вдалося, ми вже говорили про те перед ефіром, що пройшло 11 років і здавалося, наче би це було вчора, і так це все швидко відбулося. Наскільки вдалося на сьогодні втілити те, заради чого тоді виходили на протести на Майдан? Як ти думаєш?
Максимально вдалося втілити. Ми зараз, я вам даю інтерв'ю таке, я спілкуюся, я вам даєте мені запитання, я відповідаю на запитання українською мовою. Ми не боїмося цього робити. Якщо колись в Україні боялись колядувати, говорити українську, за тризуб чи там за прапор український висилали, кудись знищували, то тепер ми до сих пір можемо це робити. Бо якщо б не було б Майдану, Революції Небесної Сотні, не було вже б України. Це були ті перші, які віддали своє життя за гідність, незалежність, за Україну.
Сьогодні українці – це нація, яка дивує цілий світ, тому що ми стоїмо з таким потужним ворогом, таким агресором і відвертим просто терористом, країною-терористом. Не завдяки, а всупереч всьому. І першою ознакою було те, що відбулося на Майдані. Ти робив для себе от якісь такі, аналізував, от чому тоді Майдан переміг, чому ми тоді встояли? Адже тоді молоді, юні хлопці, чоловіки просто йшли із палками, із дерев'яними щитами проти озброєних беркутів і проти куль. Чому тоді Майдан переміг? Як ти думаєш?
Тому що були єдині. Тому що ми всі зібралися там для того, щоб відстояти своє слово, свою думку, свою позицію. І ми були єдині об'єднані, ми між собою там не сралися, не шукали. Нас, політики мали своє, звичайно, але Майдан — це були люди, які приїхали на якась, як там опозиція, не якась політична сила. Як українці, України, як відстояти свій дім. І тому Майдан переміг частково. Нам не дали завершити до кінця революцію. Я ж вже говорив, тому що от почалася анексія Криму, окупація Донбасу, і якраз ті перші батальйони, які сформувалися з майданівців, з Майдану, вони поїхали захищати схід України. У нас не було тоді толком армії, нічого, тому що її десятиліттями готували для того, щоб Росія легенько прийшла до України і собі проводила паради по Києву. Навіть коли повномасштабно вони почали, вони розраховували дійсно на 3 дня, 2 тижні, що вони пройдуться по Києву. Но їм це не вдалося, бо тому що Майдан переміг. Небесна сотня, це були як ті побратими, які віддали своє життя і запалили такий смолоскип боротьби для багатьох серцях мільйонів українців. І на їхній подвигу, і на подвигах наступних поколінь, АТО, ООС, і війна зараз повномасштабна, на тих героїчних подвигах, які стаються, зараз виховуються нові покоління. Ти ж які розумієш, що Росія – це є конкретний ворог, який говорить, замилює очі, але потім сила дії, де брати те, що він хоче взяти.
Так, здається, це зрозумів цілий світ, але останні новини Сполучені Штати щось звернули не туди і, на жаль, починають говорити, Сполучені Штати, адміністрація Трампа говорити абсолютно кремлівськими методичками, але ми і це обов'язково здолаємо. Для мене особисто Революція Гідності і події 18-20 лютого – це точка неповернення, що ми ніколи не будемо такими, як були до, і що ну, для кожного українця, для кожного свідомого українця треба жити так, щоб бути гідними подвигу тих героїв, які полягли тоді на Майдані. Ну, а потім, на жаль, це вже було не сотня, це вже було тисячі, це вже сотні тисяч наших героїв, хлопців і дівчат, які віддали своє життя за Україну. Як на твою думку, а чому ми переможемо? Тому що перемога буде неодмінна, а чому?
Чому? Тому що ми б'ємося за свій дім, тому що нам нема куди тікати, тому що не ми напали, на нас напали, ми захищаємось. Можна сказати, бо з нами правда й Бог. Можна так коротко відповісти. Знаєте, і ми переможемо точно. І я сказав, чому, але в залежності від того, наскільки зараз наше суспільство буде об'єднане, наскільки будемо донатити, має бути простий принцип: тебе в армії або для армії. І наскільки ми будемо потужно зараз працювати, от я дивлюся, як деякі там збори стоять цього довго такі. Чим скорше вони будуть закриватися, тим скорше ми переможемо і меншими жертвами. Так що перемога точно буде за нами, але якою ціною залежить від всього суспільства, від кожної людини.
Від кожного з нас, так.
Так.
Від кожного з нас, і це було дуже відчутно, така атмосфера була на Майдані. Після перших смертей на Грушевського, наскільки люди об'єдналися, і потім 18 лютого, 19-го, коли було затишшя, 18-го вбивали, коли люди пішли мирною ходою до Маріїнського парку, і 19 числа просто розібрали всю бруківку, і від старого до малого, і жінки, і чоловіки, всі, кожен як мурашник. Ну, це просто був феномен Революції Гідності, це була надзвичайна атмосфера єдності.
І сьогодні, коли наїхали так на нашого президента, що він диктатор зі слів Трампа і він не зовсім легітимний, знову ж таки, методички Кремля, все українське суспільство об'єдналося на захист, стало: ні, ми собі своїми президентами розберемося. Якщо нам не буде задовільняти, ми вийдемо на ще один Майдан, на ще один і на ще один, але ви нам не вказуєте. В нас вибори <laughs> так.
Знаєте, Майдан – це не щось таке, що створено штучно. Це поклик душі, поклик серця. Коли ти бачиш, що йде дуже несправедливість, тоді і треба її відстоювати, і свої права і свободу. Тоді народ збирається, відстоює. Майдану нема, не було, поки що не планується, до тих пір, поки не переможе москалів. Далі подивимося, як все воно буде. А зараз то, що, кажете, там за спинами українцями неможливо вести ніяких переговорів, якщо там немає українців. Він десь там поспілкувався, десь йому там того лайна в голову насипали таке, він зараз його висвітлює. Але у нас є свій президент, який робить свою роботу. Добре, а чи добре, чи погано, це вже ми нього спитаємося і скажемо вже після перемоги.
Так, це абсолютно наша справа, наша справа українців, але точно, що Трампу і його команді треба вчити історію, новітню історію.
Так.
<laughs>
Так, а нам варто пам'ятати і розуміти, що сила в єдності народу, і, власне, ніхто нам націю не збудує, якщо ми самі не захочемо бути нацією.
Рома, дякуємо. Я просто зроблю анонс, що закличу наших глядачів, що сьогодні після нашого ефіру вийде репортаж нашої колеги Діани, якраз інтерв'ю глибоке із учасниками Революції Гідності, і з Романом, і з
З Ігорем Заставним, теж нашим львів'янином, які діляться своїми історіями. Ми розказуємо про Небесну Сотню, про хлопців, які загинули. Тому обов'язково після нашого ефіру відразу переглядайте цей документальний спецрепортаж.
Роман, дякую. Дякую. Тримаємося там в єдності сила народу. І головне, щоб Бог нам цю єдність подав, і ми розуміли, наскільки це важливо. Дякую.
Дякуємо, Роману.
Дякую вам, що висвітлюєте, що вам не байдуже до цих всіх подій, які тоді сталися, що показуєте це суспільству. Треба доносити, що зараз іде дійсно така священна війна за наше виживання. Або ми переможемо, або нас знищать. Нічого нам не дано.
Так, це точно.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо тобі.